Всіх вітаю! З вами пані Ретушерка, і це дванадцятий епізод челенджа Not So Berry. Ми продовжуємо історію Тревора, ростимо Аріану. Скоро вона вже невдовзі постаршає. І що? Хочу побажати смачного тим, хто їсть під відео, і приємного перегляду. Сьогодні будемо теж в експрес-режимі, так як електрохарчування у нас не безкінечне, на жаль. Тож будемо якось оперативно старатися. М, та, всього шість днів, то насправді не так багато. Через, через серію, якщо не вважати цю, я думаю, вже Аріана подорослішає. Так, ми тут повністю докачали е, відкриття і лишилося просто підіймати, підіймати кар'єру. Так, у нас сьогодні останній робочий день на цьому тижні. Що ти вже виспався? М-м- ясно, салата нема. Іди готуй салат. Так, на цей раз я з першого разу записую. Тож це не може не радувати. Так, у нас тут є, до речі, цей прибулець, якого ми знайшли. Треба його кудись притулити. Так, дитина теж вже хоче їсти і, в принципі, виспалась. А що у нас по домашці? Ну, можна ще й домашку зробити, встати. Клас. Але зараз ми підемо, може, допоможемо батьку робити салат. А, вже все.
Ah, Borby Bazay.
Ясно. Відбувся баг. Мала, ти куди погнала? Ну да, краще в нас, в принципі, експертне, експертна починка, нічого собі. Да, де ще робити домашку, як не на вулиці, на снігу сидячи. Нормально, в принципі. Похвалити.
Chumba Plero. Oh.
Да, похвалимо за те, що робить домашку.
Можемо, до речі, їй допомогти трошки, бо щось вона ніяк не доробить. Так, мала в школі. Вчишся жорстко. Цікава мадам. Ладно, в туалет забіжимо потім. Продумуємо хід. Так. Так. Прийняти допомогу чи... М-м- Спробуємо... Спробуємо, коротше, удачу свою. Ага. Блін, ну, не вдалося нам вгадати. На жаль. Да, робота починається з туалета. Треба буде попліткувати з Джією про офісні романи. Зараз і попліткуємо.
Uh, huh.
Silsa. Ospa?
Reshna.
Akrebasu?
You're back.
Oh, Made!
Zerza.
Shinabe! Belva Kisoy!
Varza.
Ну, до речі,
Oh. Hmm. <laughs>
ну, нормально. Та ти що, ля? <laughs> Але вона, звісно, не дуже задоволена. Ну, нічого, нормально. Так, що там? А поки що поговоримо про... А, ми маємо набрехати про кар'єру. Ладно. З цим у нас прям проблеми зазвичай. Це ж з розділу пустощів.
Oh, dag dag! <laughs> Balkroga. Flubigorg Frieza. Benoy. Uh, Nostaish. Zobe. Benorvizoi. Organ Dens. Bazaar. Borbaloops. Uh, Hina. Yeah. Yeah, <laughs> Toby Yubi.
Ясно. Восьмий рівень.
Chigoba.
Восьмий.
Arben Dufour.
Oh, Beshka.
New Yapsa Sune.
Так. Що знову? А,
<laughs> Chej Pipna.
Quef.
Sobi Skoom. Wilb, Kavina Renix, Chobgaway. Haha. Olga.
Oh, oh.
Olga.
класика. В цьому весь Тревор. Це просто, не знаю. Кожен, кожен раз, кожен день це фіаско. Так, а тепер
Shashna!
вип'ємо.
Chilo Libza.
Binkoba Sheshere. The Gluna Tweed.
Нормально.
Imre.
Лекс.
Orch Variki Wixona.
Oops. Zombo Skiba.
Genuix Aflan.
Zuba Tube.
Не поняв. Так, так, так. Джулія. А що це ти вже? От не сидиться тобі. Чекайте, а де, а де твій чоловік? Ім... О, боже, яка драма. В неї чоловік вже вмер. Ок.
Sarsa.
Shoo. Freem. Oh, Brinka.
Ти ще один скрін, де він ду- дуже зловісно сміється. Так. Що зараз? М, окей. Дуже цікаво це знати.
Oh, come out, come
Щось там Павло якісь, якісь дивні думки думає.
Haha.
А, ясно. Привіт. Привітаємося хоча б з сусідом.
Muy beam. <laughs> Oh.
Uh-huh.
Neepsta.
Oh.
Monty. Huh?
Floof Goffin.
Peace?
Oh. Yabahorn.
Gross.
Unik Snell.
Попліткуємо про сусідів. А, ні.
Oh.
О,
Oglish Pemib.
дід Богдан. Ага. Батько запрошує додому. Беремо з собою малу.
Neighbor.
О, Стефан вже дідо.
Ah. <sighs> Pretty shay.
Oh, Harpizoi?
Eh, Flosta.
Ah, Turupo.
Oh. Huh.
Поділимося невпевненістю.
Heen obtul Brabna. Hana Kletz. Ooh, Bula.
О, до речі, може попросиш діда,
Oh. Abs. Oh. Buna.
хай тебе повчить? М,
Uh-huh.
Що, ні? Ай. О, получилось.
Flotima. Oh.
Все. Діду набридло. Пожартуємо, поспілкуємося.
What's up?
<laughs> Yibs, yibs, yibs. <laughs> Yip, yip. <laughs>
Ooh.
Narble for boy. Zabris Fosha.
Так, станемо
You
Oh, Shima.
партнерами
Wibus yif.
у всяких кримінальних штуках.
Sul sul. Ah, sul. <laughs> Fun trip Neepso. Thepit Mo.
Поділимося теорією.
Zapade.
Alphanes. Swept.
Whoa.
Linu Benoy. Una Sivun. Whoa. Sigloba. Shevorben. Plivar. Samzoi Queen Boblar and Steve.
Oh.
Fedra. Yibs Quex.
Ah, uh-huh.
Sharoom. Huba Torka.
О, нічого собі пройшло.
Huh?
Ну, хоч батько зробив вигляд, що повівся.
Oh.
Так будемо вертатися додому. О, і лисиця з нами. Ух ти. Навіть не помічала, як там гарно. Так, дитина. Це у нас хто пролетів? Ага. Донька Владіслауса. Все, йди.
Tishna. Kinda Slokim.
До речі, треба її, да,
Grabo Dash. By, uh...
похвалити за те, що добру оцінку отримує вже.
Galuda Baraj. Harib. Mula Bispa. Glaffen Shovel.
Ого. О. Нічого незвичайного. Просто мала влипла в батю.
Oh.
О, нормально.
Proud.
Стати друзями з, з двома дорослими. І стати друзями з трьома дітьми. Угу. А, блін, в них ж нема соціального кролика. А-а-а. Можемо обрати цю ціль.
Zebra Barona.
Завжди робоча схема. Так, ти після того, як проспишся. Ага, не можу поки. Так, це ми викинемо, це ми протремо і приймемо душ. Так, покращуємо скіл. Йдемо лагодити. І зараз будемо відправлятися, знайомитися десь з дітьми.
Чатитися з Джофрі, а де він? А он він.
Befala Ferdoy. Bratza Funsil. Pinaru Jasapa. Galin.
Ну, підемо привітаємося, ладно.
So.
Ah, so so.
Oh, Kabla.
Oh.
So.
Gelso I do.
<laughs> So.
<laughs>
Luck.
Oh, Ina.
Hey, Belafoya.
Huh.
Sichim. Alpha Carzini Quixanas?
Ah. Wingle Zibs.
Поділимося цілями.
Maisie Grove,
Walsa!
Oh, Flurba?
Craybow. Maisie Grove,
Shivara Dwisa Bwib!
What?
Craybow.
Pasha Dazio.
Beefo!
<laughs> Fibna?
Shimba Mobis! Sifayori!
Damn
Так, будемо дізнаватися, що там.
Tubo! Yo!
Oopla.
Whoa!
О, і одразу виконали ціль.
Yanabi, Yanabi.
Lemte.
Це хто? Марлі? Капець, капець, тільки гляньте на неї. Вона просто, просто і в шоці. Ну, треба з нею привітатися. Так, мати дзвонить.
Oh, that!
А ти, до речі, як хто вважаєшся, як дитина чи як доросла?
Guapo, Jarzo Lonip, Meku. Shiba!
Oh.
Charkelmazul?
Попросимо її навчити нас на велику кататися. Що вже все?
Shima.
Капець.
Oh, Harpkazoi?
Це скоро.
Charkelmazul?
О, вона погодилася вчити.
Baby! Woohoo! Snow Bay! Yibs!
Да, далека-далека родичка погодила нас, погодилась нас вчити. Ок.
Delopa Bruhana! Yibs!
Coop. Give. Ah.
Amina
А-о-о! Офігеть. Якась пра-пра-пра навчила нас кататися,
Chiclats Toy! Yisla Quish!
а не батя.
Ooh! <laughs> Moosty, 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 moosty!
І що, і що, ти запригнеш на неї?
Whiffle Bum!
Да, звісно, було би прикольніше, якби це було з батьком, але ладно. Просто будемо вважати, що якась рандомна дівчина, хоча яка фактично є наша прапра-бабка, навчила нас кататися.
Отакої.
<laughs>
Oh.
Shunapose.
Oh, Zarzuya.
Все, навчила, пішла. А малій треба, щоб піти і знайомитися з дітьми.
Uh, Umbo.
Ну, ти тепер е, в любій... Здрасте. В будь-якій незрозумілій ситуації буду кататися на, на велику, да?
Uh-huh.
Ага.
<laughs>
Так, все, порядок. Малою їдемо з кимось тусуватися. Хоча можемо запросити пару малих.
Oh boy. Zebna.
Так, граємо з дітворою.
Whoa.
Де ще одна дитина ділася?
Rip.
Ага, нема місця, да?
Yeah.
Ну що ж, не повезло тобі. <laughs> Стефана вже цей... Е, деменція, походу, вже забув. Сам приходь.
Whoa. Sue.
Майя Нікерсон хоче прийти. Ну, приходь.
Absuina! Short Blorfo?
Чого такі всі сумні щось?
Onaya Fistful! Jabina Shufi? You! <laughs> Ah, yeah. Boy! Fingo Zibs, Fingo Zibs, Fingo Pazulorn.
<laughs> Можна спорити про спори. Так, що там знову? М-м- а... Евелін, тобі що, нема з ким йти? От і Майя прибігла. Нормально, зручненько, в принципі.
Oh,
Ой, треба стати друзями. Це так складно, так тяжко. Стільки так, двоє вже злилися. Ну да, вечір вже.
sure. Oh.
Darzo.
Та ні. Так. Угу. З дідом зараз станемо друзями.
Hey, Gab.
Так, пожаліємося на
Baba Loy. Turkey Brotha.
Ooh. <laughs>
Новий рік.
Oh.
Goosha.
Поскаржимося на вчителів.
Goosha.
Oh. Gibbs.
Поговоримо про
Lonep Yub Jabzor.
Mm.
сіблінгів.
Bospa Zebna.
Oh.
Ah. Ah, so so.
Розкажемо якусь cool story.
Urbina Bay.
Uh-huh.
Але щось вона не вражена нашими,
Wanu Star Fuego.
нашим поривом.
Kizipa Nork.
Naboy Winka.
Chibadoo.
Holly.
А попросимо в діда
Uh-huh. Michi Bruno.
Whoa.
нову іграшку.
<laughs>
Wanu. Maisie Grobe. Craybow. Cora.
Fwingle zibs, fwingle zibs, fwing.
Weevil. Ha ha.
Mm-hmm.
О, випросила іграшку.
Oh, Kofi Toad Roble.
І що, і дідо куди пішов?
<laughs> Neat.
З холодильника іграшку діставати?
Shupo. Ah. Smash.
Що, все ще не став нам дідо другом, да? На жаль, а де Майя? Може, теж пішла чи що? Щось не бачу її, да. Якийсь пузанчик. Це хтось модний, ніфіга собі. Маєш файні вуха. Пришлемо якусь приколяху, може.
Marta.
Ще одному малому.
Uh-huh.
Блін, не вийшло.
Shashubi.
Shubi.
Shashubi.
Пошушубаємо.
Shashubi.
Shubi.
Shashubi. Garda.
Ну, все, обіймашки.
Обіймашки, обіймашки. А, вже прийшло сповіщення, що, скоріше за все, вимкнуть світло, тож нам доведеться закруглятися. На жаль, нічого прям супер визначного не сталося в цій серії. Ну, крім того, що мала навчилася кататися на велику з якоюсь лівою тьоткою, але ну, то таке. А, тож, що, будемо вкладатися, я думаю, потім. Так, будемо вкладатися і закінчувати. Е, я, як завжди, хочу подякувати моїм підписникам, любим дорогим, е, за всі лайки, за коментарі, за будь-яку увагу, яку ви надаєте мені. Це, ну, справді дуже цінно і дуже підтримує зараз, е, ну, в такі часи, коли <laughs> з менталочкою є деякі проблеми, скажімо. Так, і, коротше кажучи, дуже всім вдячна за підтримку. Це для мене важливо. Я не втомлюсь про це нагадувати, казати, писати по мільйону разів. Тож, бажаю всім мирного дня, вечора, не знаю, коли ви це дивитеся. Бережіть себе і бувайте!